G-лінійка смартфонів від Motorola трохи розрухала сегмент трубок за прийнятні гроші та з адекватними характеристиками. Але чи вдасться Moto G вісімдесят п'ять продовжити цю традицію? Виясняю сьогодні в цьому огляді, тому заводьте свої мотори для коментування і лайкання. Ще не забувайте бути підписаними на технарню, щоб технарня не підписалася на вас. Минулоріч був представлений дуже вдалий Moto G вісімдесят чотири, який я й досі можу сміливо радити в сегменті близько десяти тисяч гривень. Але тепер в нас є наступник, і чи зможе він скласти конкуренцію попереднику, огляд на який можете глянути, до речі, десь ось тут. І чи варто задуматися взагалі про оновлення, якщо у вас вже є G вісімдесят чотири? Будемо зараз виясняти. Неймовірно, але в нас присутні суттєві зміни в дизайні. Тепер G вісімдесят п'ять має скруглений екран та рамки, які раніше були прерогативою дорожчої лінійки Edge. Та почнімо із задньої частини. Тут новинку і справді складно відрізнити від смартфонів лінійки Edge. Зализаний блок камер виглядає елегантніше, ніж більш кострубатий у G вісімдесят чотири. Смартфон поставляється в цікавому гірчичному кольорі, який дуже приємно та свіжо виглядає вживу. Існує ще блакитна і сіра версії. Матеріал задньої кришки – штучна шкіра, але цього разу вона якась незвична. За що я не втомлююся хвалити компанію, так це за постійні експерименти з матеріалами. То дерево, то замша, то шкіра. В цьому випадку текстура нагадує ламіновану тканину і надає цікаві тактильні відчуття. Також приємно порадувало, що покращилася якість збірки і тепер немає паразитних поскрипувань, як це було з попереднім поколінням. Рамка хоч і залишилася пластиковою, спереду ж маємо вдосконалення. Замість no-name скла тепер Gorilla Glass п'ятої версії, яка себе давно гарно зарекомендувала. Мало хто мені повірить, але вона прикриває собою екран, який підріс у розмірах з шість з половиною до шість і сім дюймів. У всьому іншому це звично для цього класу Full ейч ді пі о лед матриця на сто двадцять герців. Хоча є й вдосконалення в плані яскравості, тепер пікова яскравість складає тисячу шістсот ніт, а не тисячу триста. Такий буст буде гарно сприяти видимості інформації в сонячний день. Загалом екран на високому рівні з чудовими кутами огляду та ще й має функцію запобігання миготінню, якщо ви до нього чутливі. Always on Display Motorola досі не додала, та до мене долетіли чутки, що він почав з'являтися в деяких новіших моделях Edge лінійки. Було б приємно колись таке побачити і в G лінійці. Під капотом фуричать вісім гігабайтів оперативки з можливим розширенням за рахунок постійного сховища. Його, до речі, тут двісті п'ятдесят шість гігабайтів.
Так, обидва види пам'яті не найшвидших стандартів, тобто в цьому плані вдосконалень не завезли. Зате поруч зі слотом для однієї фізичної сімки можна надибати місце під ес ді-карту для збільшення обсягу пам'яті. До речі, так, в цьому плані теж маємо зміни. Замість двох фізичних сімок у Moto G вісімдесят чотири тепер одна фізична та одна eSIM. Процесор теж змінили, тепер тут не старезний набридлий Qualcomm шістсот дев'яносто п'ять, а свіженький, причепурений Snapdragon шість ес Gen три. На перший погляд може здатися, що стрибок повинен бути колосальним, втім короткий research показує, що це майже однакові процесори. Так, новіший більш розігнаний, вибиває трішки цікавіші показники в бенчмарках, але однакове графічне ядро, модем та комбінація ядер шестинанометрового негідника натякають на певний підступ. Та це не є мінусом, оскільки в плані продуктивності та поведінки це досі хороший варіант за свої гроші. Android чотирнадцять з коробки та фірмова оболонка Hello ю ай. Стильний ненавантажений інтерфейс з багатьма корисними і необхідними фічами. Два варіанти шторки швидких налаштувань, між якими можна вибирати. Приємні кастомізації екрану блокування, іконок та робочого столу. Хоч і обділили штучним інтелектом, який генерував прикольні шпалери на смартфонах Edge серії. Та не думаю, що через це хтось буде сильно страждати. А от я, на жаль, постраждав від двох Двох знайдених помилок локалізації. Промайнули страшні флешбеки до оболонки смартфонів Xiaomi під назвою HyperOS. Будемо сподіватися, що це одиничний випадок, бо раніше в інтерфейсі Motorola я такого не помічав. Тому уважніше, локалізатори. Ігрові можливості трубки допоможуть зануритися в не надто вибагливий геймінг з комфортними температурами. Навіть доволі вимогливі проекти можна грати з непоганим еф пі ес при середніх низьких налаштуваннях, а корпус складнувато розігріти вище за сорок один сорок два градуси. Загалом experience доволі схожий з попередником, проте через невеликий розгін процесора, можливо, вам вдасться отримувати в середньому на кілька еф пі ес більше залежно від гри. Смартфон дарує нам тріо з камер, фронталку та два модулі на спинці. Розпочнімо з фронталки, яка отримала непоганий буст і тепер має тридцять два мегапікселі замість шістнадцяти. Також світлосила покращилася з еф два і п'ять до еф два і чотири. Фото виходять загалом деталізованими та якісними, хоча бувають веселі бліки проти сонця.
Чудова погода, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Скоро вже зима.
Відео досі пишеться Full ейч ді, звичайно, що, бо процесор більше не стягує. А стабілізація якась є, ну така, видно, що трошки слабовата, але для не супервимогливих інстаграфинь підійде. Автофокусу, звичайно, що нема. Таня, Є пересвіти трохи, тобто динамічний режим не те, щоб прям супер, але загалом нормально. А якщо стати, ось, якщо стати і нікуди не йти, то нормально можна побачити по моєму хлеблету, наскільки мені холодно.
Ау,
Боже, чому так холодно?
чуть-чуть холодно.
Основний модуль на п'ятдесят мегапікселів чисто фізично отримав менший сенсор, зате трішки кращу світлосилу. Чи можна через це плюватися і голосно кричати про даунгрейд? Ну я б спершу таки оцінив якість фото, яка, на мою скромну думку, точно не погіршилася, порівнюючи з G вісімдесят чотири. Навіть навпаки, постобробка стала трохи цікавішою, проблем з ейч ді ар помічено не було, і кольори традиційно природні і збалансовані. Навіть без додаткового режиму динамічної зйомки, який залишився ексклюзивом для Edge серії, G вісімдесят п'ять досить гідно фоткає кішок, зокрема й при кімнатному освітленні. Вночі ситуація очікувано гірша, дається в знаки менший сенсор і деталізація падає, разом з тим вуличні ліхтарі провокують багацько бліків. Але смартфон принаймні не старається зробити із ночі день. Ультраширик залишився практично без змін, видає адекватні результати при хорошому освітленні і може похвалитися автофокусом, що дає змогу фотографувати якісь об'єкти зблизька. На жаль, як бачите, електронна стабілізація на відео працює, легко кажучи, поганенько, тому добитися прийнятної плавності можна лише при менш динамічних рухах. Формально краще взагалі знімати без стабілізації і додавати її потім в монтажній програмі.
А тут і є стабілізація. Стабілізувалася. Я стабільний пацієнт. Пацієнтка. О, який пацієнт? Ти пацієнтка, як же фемінітиви? О Боже!
Е, кольори зараз цілком окей, небо просто затягнуте, тому в таких умовах багато смартфонів, е, пересвічують небо. Але для цієї цінової категорії цілком окей. Роздільна здатність Full ейч ді не сприяє фантастичній деталізації, тому порадити G вісімдесят п'ять для тих, кому дуже важлива зйомка відео, навряд чи можна. Економія чи тренди? На відміну від попередника, G вісімдесят п'ять не отримав блок зарядки в комплекті. Компанія обмежилася на простенькому силіконовому чохлі та кабелі живлення. Як і раніше, модель підтримує тридцятиватну зарядку, ну а бездротової очікувати в цьому сегменті було б трохи наївно. Зате акумулятор на п'ять тисяч міліампер забезпечить повноцінний активний день користування без особливих проблем. Хочу окремо сказати про автономність, тому що я вивчаю відгуки людей, які вже купили, якщо модель вже вийшла, ну, протягом якогось часу. І мені було цікаво, тому що одна людина в одному великому магазині написала, що за двадцять хвилин мінус одинадцять відсотків батареї він взяв якби G вісімдесят п'ять із знайомого, в якого той смартфон вже три тижні. І це без ніяких ігор чи відео, все, що тягне заряд, вимкнено, просто листав фото і дивився, що є в налаштуваннях, все.
Тобто не рекомендую через батарею, занадто слабка. Я спеціально взяв G вісімдесят п'ять, я е, поставив найвищу яскравість, почав оновлювати застосунки в Play Market, лазив по соціалках і засік рівно двадцять хвилин. У мене за весь цей період часу, при тому, що на фоні всякі соціалки працювали і ще й оновлювалися застосунки, з'їло чотири відсотки заряду, що я вважаю цілком адекватно. Тому я не знаю, що конкретно в цієї людини за враження, такі дивні, але виглядає або як брак, або як трендьош. Ось. Стереодинаміки завжди приємно бачити, а точніше чути в цьому бюджеті. Гучний та збалансований звук, як для такого тонкого і легкого корпусу, тому ви будете задоволені. Але затятим користувачам трьох з половиною міліметрового аудіоджеку строго не рекомендується оновлюватися з G вісімдесят чотири, оскільки в новинці, на жаль, роз'єм прибрали. За безпеку відповідає оптичний сканер відбитків пальців, який працює цілком адекватно та швидко. На додачу є класичне розблокування обличчям за допомогою фронталки, з яким теж жодних проблем. Загалом Motorola G вісімдесят п'ять – це приємний збалансований смартфон за десятку. Так, коли я починав його тестувати, ціна на нього була одинадцять тисяч, але з поточними розпродажами виробник зробив ціну ще приємнішою. Синхронно з новинкою G вісімдесят чотири теж здешевшав до дев'яти тисяч, і основна заруба буде між тим, щоб вибрати його або ж G вісімдесят п'ять. Чи доплатив би я тисячу за новішу версію? Так, але це конкретно мій випадок. Я більше люблю екрани водоспади, хоча, окрім цього, G вісімдесят п'ять пропонує краще захисне скло, більший та яскравіший екран, трішки потужніший процесор та покращену фронталку. Втім, на боці G вісімдесят чотири теж грає чимало факторів. Плоский екран буде практичнішим, присутній аудіоджек, а трошки більший сенсор камери допоможе при поганому освітленні. Окремо хочу сказати про оновлення. G вісімдесят чотири виходив на тринадцятому Android і отримав оновлення до чотирнадцятого. І за даними, які я накопав на цей момент, більше свіжих андроїдів йому не світить. G вісімдесят п'ять своєю чергою вже працює на чотирнадцятому і точно отримає п'ятнадцятий, а от після цього шанси на закінчення циклу оновлень теж високі. Розумію, що Motorola зосередилася на Edge лінійці і тепер пропонує для неї до п'яти років оновлень. Але у межах зростаючої конкуренції хотілося б бачити принаймні два-три гарантованих роки оновлень і на бюджетнішій G-лінійці. Підписуйтеся на канал, якщо теж не знаєте, нащо ті оновлення, якщо крайні версії Android майже нічим одна від одної не відрізняються. Забігайте в соціалки ТЕХНАРНІ і не забувайте про можливість підтримати канал за посиланнями в описі. Поради від Тані.
Вже розпочався сезон глінтвейну, тому будуть поради щодо його приготування. Отже, обирайте якісне вино. Найкраще підходить сухе або напівсухе. Не потрібно купляти дуже дороге вино. Хіба ви дуже багаті, тоді, боже, там любе голубе, як то кажеться. Не кип'ятіть вино, бо будете пити компот. Використовуйте лише якісні спеції і ті, які вам подобаються. Тобто можете туди кидати все, що хочете. Підсолоджуйте його рівномірно. Старайтеся так, щоб у вас срака не злиплася. Додавайте свіжі фрукти, так само, які забажає ваша душа.
І порада від Влада, щоб глінтвейн вас не розчарував, ще можна сипанути туди щось веселіше за вино.
Так, можете сипанути тоді щось смачне.
<laughs> Але ви цього не чули, що за пропаганда? Все.
Або можете розбавити його соком.
Що, кого розбавити? Нічого не розбавляти.
Смачного глінтвейну!